Вітаю! Історія ходить по колу і впливає на наше сьогоднішнє життя. Ми покажемо це через історичні факти.
Чи можливий стійкий мир з Москвою?
Сучасна Росія, вона йде по сценарію сімнадцятого двадцять першого років.
Як сто років тому більшовицька Росія перекроювала Україну?
Їх це взагалі питання дуже, дуже муляло.
Як, попри мирну угоду, захоплювала наші етнічні землі?
Де ділися мільйон з лишком українців?
Та якою б могла бути мапа України сьогодні, якби Москва крок за кроком не відрізала шматки від нашої держави?
Ми можемо говорити про третину анексованих територій.
На цій світлині перша карта української держави, надрукована у Відні на замовлення уряду гетьмана Павла Скоропадського. Зверніть увагу, наскільки більшою наша країна була сто років тому.
Ті люди, які творили українську державу після перемоги революції дев'ятсот сімнадцятого року, вони звернулися до науковців, до етнографів, до географів з тим, щоб вони допомогли зрозуміти, якою має бути територія України.
І якщо зараз в міжнародно визнаних кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року площа України становить шістсот три тисячі квадратних кілометрів, то століття тому, після злуки Української Народної Республіки із Західноукраїнською, вона сягала майже дев'ятсот п'ятдесят тисяч.
Ця карта набагато ширша, ніж сьогоднішні державні кордони України. Ну, насамперед, якщо ми е, йдемо, так скажемо, з півночі, з північного заходу, то сьогодні в складі України немає Берестейщини, яка туди, тоді включалася.
І не лише Берестейщини. Зараз ми детально розглянемо мапу, яка відображала всі українські етнічні землі, зокрема Холмщину і Берестейщину, Гомельщину і Стародубщину, Слобожанщину, включно із нині російським Білгородом, та навіть Кубань із Новоросійськом, яка в ті часи була заселена переважно українцями, запорізькими козаками.
Тобто половина Курської області, по річку Сейм, далі дві третини Воронезької області і вся Білгородська область. Це все було в складі Української Народної Республіки, мало бути принаймні, бо так населення цих територій хотіло.
Отже, за підрахунками істориків, Україна повинна мати щонайменше на чверть більше земель.
Якщо говорити про де-юре територію Української Народної Республіки і Української держави тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, то ми можемо говорити про третину анексованих територій і переданих територій іншим державам.
Але як так сталося, що ці землі Україна втратила?
Початок тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Українська Народна Республіка проголошує незалежність і заявляє права на свої етнічні землі.
Починаючи з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли відбулася лютнева революція, і та лютнева революція дала, ну, так би мовити, поштовх до самовизначення українців на тих теренах.
Після революції українські політичні і громадські діячі створюють в Києві Центральну Раду, яка постановляє, українці повинні мати власну державу. А щоб визначити її кордони, спираються на етнографічні дані і переписи населення, які проводилися ще за царської Росії.
За переписом всеросійським тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. У Курській області десь п'ятсот тисяч українців було, а у Воронезькій є мільйон, десь до мільйона.
Межі визначали за простим принципом: там, де більшість жителів українці, там і Україна.
Коли ви читаєте третій універсал Центральної Ради, яким проголошувалася Українська Народна Республіка двадцятого листопада сімнадцятого року, саме там вказується на ці частини Курської губернії, Воронезької губернії, війська Донського, а також і регіони Бессарабії. Ті регіони Бессарабської губернії, які населені українцями.
Але Москва від самого початку не хотіла визнавати ці землі українськими.
Їх це взагалі питання дуже, дуже муляло, те, що Україна взагалі може претендувати на якусь свою власну окремішність і державність.
Ще у сімнадцятому році тимчасовий уряд Російсь-, Російської Республіки, це ще не більшовики, вже тоді відмовляв українцям у їхній етноісторичній території. І він погоджувався, що під, е, самоврядуванням автономної Центральної Ради, е, було підпорядкування спочатку три губернії, а потім лише п'ять губерній і не більше. І постійно велися перемовини з цього приводу.
Та попри тиск Москви, громади з українських земель одна за одною надсилали телеграми до Києва: «Приєднайте нас до У Н Р».
Ми маємо дуже такі промовисті свідчення, як українці з Кубані там, чи з Вороніжчини звертаються до Грушевського і кажуть, що нас тероризують, нас залякують, тут обіцяють всіх вирізати, якщо ми будемо голосувати за включення до складу України.
Переломним стає Брестський мир. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого У Н Р підписує договір із Німеччиною, Австро-Угорщиною, Болгарією та Туреччиною. Це був перший міжнародний документ, який визнавав українську незалежність і її кордони. Для тодішньої України це справжній прорив.
На жаль, на цій конференції ми не були суб'єктом переговорів, ми, по суті, стали об'єктом переговорів з, з боку трьох найбільших держав Це Британія, Сполучені Штати Америки і Франція, які ділили територію Європи по закінченню Першої світової війни.
І хоча впливу на великі домовленості Україна не мала, повністю ігнорувати українську державність Москва вже не могла.
Радянська влада під тиском європейських країн е, погодилась на умови Берестейського миру, то значна частина українських теренів, тих, які хотіли входити до У Н Р, вони були включені е, між ци, за цим міждержавним договором до складу Української Народної Республіки.
Однак мир триває недовго. Вже восени більшовики в односторонньому порядку денонсують угоду і знову рушать на Україну.
Тобто нове вдертя і нове завоювання України, послуговуючись тими ж маніпуляціями, тільки пов'язані з пролетарськими народними масами, які використовувала, використовує і зараз Путін.
Символом нового вторгнення стає маленьке прикордонне містечко Суджа, українське за походженням, засноване ще у сімнадцятому столітті козаками Слобідського полку. Тут майорів синьо-жовтий прапор із козацькими символами, але саме це містечко Москва обирає для своєї спецоперації.
Суджа стала тому символічним місцем, що там більшовики, україн... нібито українські більшовики, а насправді російські більшовики в Україні за командою Леніна, за командою з Кремля Московського, вони там оголосили про створення нібито уряду радянської України. Вони такий уряд створили, але цей уряд, зрозуміло, був нелегітимним. Це було на зразок того, що у нас створилося з Д Н Р і Л Н Р.
Для українців це був подвійний удар. На етнічній українській землі, у місті з козацьким корінням, Москва створила фейкову столицю нової радянської України.
У вісімнадцятому році Суджа, Рильськ, Валуйки, Білгород, вони де юре знаходилися у складі української держави, тобто за гетьманату Скоропадського. І не було жодних претензій навіть на перемовинах про те, що ці міста не є українськими.
Після проголошення в Суджі так званого уряду радянської України більшовики поступово розгортають військові дії. Їхня мета очевидна – під приводом підтримки радянської влади захопити території, які входили до складу У Н Р.
Це чотири повіти е, Чернігівської губернії. Це споконвічна Стародубщина з часів Русі, яка належала до Києва. Це ж е, знаменитий Стародубський козацький полк. Більшовики зайняли е, Стародубщину і силою, примусом, е, арештами і так далі змушували місцеве населення підписуватися за те, щоб воно було в складі Радянської Республіки.
Відрізали від України також Таганрог з прилеглим промисловим районом, Шахтинський округ Донбасу та міста на Білгородщині. А українцям Кубані так і не дали приєднатися до своєї держави.
Воронежська область – це міста Россош, Богучар, а також всі навколишні території навколо цих міст. Також потрібно згадати Ростовська область, Кам'янськ, Шахтинський, Гуково, Шахти, Азов, а також частина Батайського терену. Це також належало Україні і українській етнічній території і належить, мало би належати зараз.
Тоді, власне, як і тепер, це була системна політика – урізати Україну, послабити, перетворити на залежну провінцію.
Сучасна Росія, вона йде по сценарію сімнадцятого двадцять першого років, практично один в один. Тоді цей сценарій спрацював. Чому він не має спрацювати зараз, на думку російського керівництва?
Нині Україна знову проходить через коло історії сторічної давнини.
Єдине, що тоді, наприклад, ми зовсім не були суб'єктами, нас ніхто не хотів бачити як державу. Зараз у нас, ну, більш-менш якась там підтримка з боку Європи, була там якась підтримка з боку Америки. Тобто ми зараз стали суб'єктними і відомими.
Тоді Суджа, Білгород, Таганрог, Кубань. Тепер Донецьк, Луганськ, Крим. Минуло сто років, а методи Кремля не змінилися. Та от тільки нині українці борються вже не за мрію про державу, а за свою справжню країну і свої території. Валерія Черненко, «Факти тижня», ай сі ті ві.
Обмін територіями.
Я ничего в целом не имею против.
До яких поступок готовий Кремль?
Вони відчувають вперше певний дискомфорт.
Чого насправді вимагає Путін?
Путін може запропонувати такий собі нібито формальний компроміс.
Та який мирний план буде відстоювати Трамп?
Мова йде про території, які всі є українськими.
Факти тижня разом з експертами розібрали всі ймовірні сценарії закінчення війни в Україні.
If there's gonna be a deal to end this war,
Вечірній ефір на одному з улюблених телеканалів Трампа Fox News. Держсекретар С Ш А Марко Рубіо промовляє фразу, яка миттєво стає топ-новиною. Ключовим елементом угоди про перемир'я в Україні буде тема територій.
what conditions the Russians would require in order to end the war.
Будуть необхідні поступки з боку росіян і поступки з боку українців, звичайно, також.
Now, they may not be the conditions Ukraine can accept, or frankly, that others would accept.
Фраза, сказана після візиту спецпосланця Трампа Віткоффа до Москви, стає справжньою інформаційною бомбою в світі. Західні медіа з реактивною швидкістю починають поширювати різні припущення, фантазії та навіть фейки про те, як обмінюватимуть українські території та яку насправді гру задумав Путін. Почнемо з інтриги, яка обговорювалась найперше. Зустріч, можливо, на двох чи на трьох. Чи сядуть за один стіл Трамп, Путін і президент Зеленський?
Я ничего в целом не имею против, это возможно, но для этого должны быть созданы определенные условия.
Цього тижня російський диктатор несподівано заспівав нової пісні. До цього він послідовно торочив байки про нелегітимність українського президента.
Вести переговоры можно с кем угодно, только в силу своей нелегитимности он не имеет права ничего подписывать.
Чи відбудеться на Алясці пряма зустріч? Питання досі відкрите. Принаймні Білий дім розглядає можливість запросити Володимира Зеленського і постійно з ним на зв'язку. От тільки чи немає тут підвоху?
But I think for the first time,
Можливо, вперше з початку роботи цієї адміністрації ми маємо конкретні приклади того, чого може вимагати Росія, щоб закінчити війну.
Головна новина виявилась в тому, що Кремль нібито почав говорити вже не про чотири області України, а дещо скоротив апетити і навіть висловив готовність вийти із Запорізької та Херсонської областей взамін на те, щоби отримати всю Донеччину.
Донецька область зараз більшою мірою контролюється Росією. Це було би схоже, на мій погляд, ну, якщо не на не, не визнання де юре, що це, що Донецька область, наприклад, є е, російською, але вже близько до того. Тобто ми виходимо добровільно е, зі своєї землі, і це дуже, дуже специфічна ситуація і нестандартна.
Разом з тим, Інститут дослідження війни зазначає, що такий крок означав би втрату десятків кілометрів укріплень, відхід З С У на більш слабкі позиції. Росіяни ж отримують значно вигідніші умови для наступу на Харківську та Дніпропетровську області, причому зберігши особовий склад. Окрім того, Кремль хоче, аби Україна вивела свої війська з Донеччини ще до початку переговорів, що вже звучить абсурдно.
Ще в березні ми домовились з С Ш А про те, що має бути припинення вогню по лінії фронту. Спочатку на тридцять днів з можливістю пролонгації, продовження. І от від цього треба відштовхуватися.
Дональду Трампу ініціативи Путіна здались достатньо привабливими, щоб почати підготовку до двостороннього саміту. Він, по суті, підтвердив озвучену днями тезу Рубіо про обмін територіями. Мовляв, що до зустрічі і Москва, і Київ мають зробити крок назад у своїх вимогах.
You're looking at territory that's been Fought over for three and a half years with where a lot of Russians have died, a lot of Ukrainians have died.
Йдеться про території, за які три з половиною роки точилися запеклі бої. Зараз планують повернути частину цих земель та провести взаємний обмін.
So we're looking at that, but we're actually looking to get some back and uh, some swapping.
І це буде на користь обом сторонам.
Та наприкінці тижня ситуація з російськими вимогами розвернулась кардинально. За інформацією німецького таблоїда Білд, який не раз публікував інформацію дуже близьку до істини, спецпосланець Трампа неправильно зрозумів Путіна, бо насправді він говорив про вихід не російських, а українських військ із Запорізької і Херсонської областей.
Це поки що кидають різні е, ну, пропозиції, ідеї, ініціативи, перевіряють, вочевидь, усіх нас на реакцію.
Видання The Wall Street Journal уточнило, що Путін пообіцяв посланцю Трампа Віткоффу припинити бойові дії в обмін на Донецьку область в адміністративних кордонах, тобто зажадав, щоб українці вийшли ще й з незахоплених територій в односторонньому порядку, а Херсонська та Запорізькі області заморожуються по лінії розмежування. Такий варіант президент Зеленський відкинув одразу.
Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть.
Після серії консультацій з лідерами європейських країн українська делегація повезла людям Трампа свій варіант мирної угоди. За інформацією видання The Wall Street Journal, вона містить таке європейське бачення. Перше – припинення вогню. Друге – обмін територіями тільки на взаємній основі. Якщо Україна виведе війська з одних регіонів, Росія повинна зробити те саме в інших. Третє – територіальні поступки з боку України мають супроводжуватись сильними гарантіями безпеки, зокрема можливим членством України в НАТО. Яким може бути фінальний документ, говорити поки зарано, адже Кремль висував нереалістичні умови впродовж усього часу.
Росіяни спочатку хотіли в, в межах адміністративних кордонів чотири області забрати, тобто щоб українські збройні сили вийшли за межі адмінкордонів Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Потім щось там десь говорили про те, що ну добре, давайте тоді Херсонська і Запорізька по лінії розмежування, з Донецької, Луганської повністю виходити.
За нинішніх умов зупинка бойових дій по всій лінії розмежування виглядає найбільш прийнятним варіантом, кажуть наші експерти, але про обмін чого і на що може йти мова.
Наприклад, території Донецької області в обмін на території Миколаївської, Сумської чи Харківської області. На цьому сценарії якраз може наполягати сьогодні американська сторона, для, і для якої це виглядає, ну, як органічний Момент розв'язання кризи, зниження протистояння між, між сторонами.
А ще є дещо з неочевидного – територія в області, про яку майже не згадують в контексті угоди.
Росія контролює стратегічний Кінбурнську косу, яка критично впливає на українську морську торгівлю. А частина Кінбурнської коси, коси, її західна частина, це територія Миколаївської області, не Херсонської, не Запорізької, а Миколаївської області. Є, є предмети, умовно кажучи, для, для того, щоб вести перемовини про питання територіального контролю.
Політико пише, що найбільш реалістична поступка, на яку будуть примушувати Україну західні партнери, це вихід з Донецької області, де під нашим контролем лишаються кілька великих стратегічних міст, як Краматорськ та Слов'янськ, і низка менших населених пунктів, які вважаються умовним тилом. Звісно, без визнання цих територій російськими з перспективою на звільнення через роки.
Я зрозумію, що ми сьогодні ведемо ну, надзвичайно важкий діалог, тому що мова йде про території, які всі є українськими. Від Криму до Кінбурнської коси і до Сумської області – це все територія України. Ми сьогодні говоримо про території, про можливі обміни українських територій на українські території.
Путін точно гратиме свою гру.
Путін може запропонувати такий собі нібито формальний компроміс. І якщо Трампу це сподобається, тоді вони разом будуть тиснути на Україну, щоб ми виконували ці спільні пропозиції. А якщо ми не будемо виконувати, Путіна це задовільнить. Головне, щоб Трамп був роздратований вже не на Путіна, а на Зеленського, на Україну, щоб припинили постачання американської зброї для України. Ось в чому може бути справжній план Путіна. І от тут є небезпека.
Але на цей випадок Україна заручилась підтримкою партнерів з Є С.
Були перемовини безпекових представників Сполучених Штатів Америки та Європи. Україна, Сполучені Штати, віце-президент Венс, Британія, Франція, Німеччина, Італія, Фінляндія, Польща. Зустріч була конструктивною. Наші сигнали всі передали, наші аргументи чують, небезпеки враховують. Шлях до миру для України має визначатися разом і тільки разом з Україною. І це принципово.
І буквально в ніч на неділю європейські лідери виступили з екстреною заявою, що переговори про майбутнє України не можуть вестись без її участі і до припинення вогню, що територіальні поступки Росії як умова миру неможливі і що Європа й надалі надаватиме Києву значну фінансову та військову підтримку. Софія Чолас, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.
Кремль готується до секретної спецоперації. Російські ляльководи хочуть розіграти новий сценарій із розділення України і створення єдиної південно-східної квазіреспубліки. Нові дані нашої розвідки. Після того, як Бліцкриг остаточно провалився, Москва вирішила нав'язати Києву так званий корейський сценарій розділення України. Розширити окуповані території з боку Криму та Донбасу, аби хоч якось закріпитися і отримати хоча б якусь перемогу. Саме тому Путін нині займається перегрупуванням військ.
Вони спробують реалізувати так званий корейський сценарій, тобто, умовно кажучи, поділити Україну навпіл, з тим, щоб одна частина контролювалася окупаційним російським урядом і, відповідно, то, в такий спосіб ускладнювати нам життя.
Після Другої світової війни так розділився Корейський півострів. Південь взяли під контроль С Ш А, північ – С Р С Р. Між ними демілітаризована зона.
Корея була окупована свого часу Японією, і після вступу в війну Росії, Радянського Союзу і Сполучених Штатів Америки вони звільнили цю Корею по тридцять восьмій паралелі. Сторони погодилися, що тридцять восьма паралель буде розділяти ці дві країни.
Це Північна Корея, найбільш ізольована країна в світі з тотальною диктатурою. Моєму колезі, репортеру «Фактів тижня» Андрію Борису, кілька років тому вдалося побувати в К Н Д Р і побачити залаштунки тамтешнього життя.
Черговий палац і чергові зображення лідерів.
Культ вождя тут на кожному кроці, влада переходить у спадок. Нинішній правитель Кім Чен Ин тут цар і Бог в прямому сенсі.
Якщо ваш лідер помиляється, чи можете ви на нього якось вплинути?
Не смійте так говорити! Ви маєте поважати почуття корейців.
Пропаганда розповідає про заможну квітучу країну. В реальності ж тотальний дефіцит, голод та нелюдські умови життя штовхають громадян на відчайдушні кроки. Люди просто неба сушать водорості, це їх звичайний обід. А це втеча з пекла. Північнокорейський військовий відчайдушно тікає до Південної Кореї. Та в нього стріляють. Пораненому, але живому солдату вдається добратися та отримати допомогу вже по той бік. І такі випадки не рідкість. А це вже Південна Корея, зовсім інший світ. Прогрес та технологічний розвиток перетворили цю країну на лідера в регіоні. Наша репортерка Катерина Павловська побувала там і бачила результат перетворень. Тут вже існують міста майбутнього, які стали взірцем для всього світу, як от мегаполіс Сонгдо.
Ми будували місто по принципу екологічної і енергетичної ефективності. Ось, наприклад, ви бачите систему пневматичного сміттєпроводу. Побутове сміття всмоктується, сортується і доставляється на метановий завод, що виробляє паливо для двигунів.
Розділяє ці два світи так звана демілітаризована зона завширшки чотири кілометри із колючим дротом та мінним полем. Прірва, яка нагадує про трагедію розриву однієї країни та людей на дві ворогуючі частини. За подібним сценарієм поділу, але вже території України, нині хоче піти і Кремль, утримавши контроль за допомогою репресій та сили.
Це утримання людей, це репресії по відношенню до проукраїнських активістів, про тих, хто організовує і бере участь в демонстраціях протесту. Тобто це вони роблять.
Наступний крок – встановлення своєї влади, запуск зони рубля і навіть об'єднання окупованих територій на сході і півдні України в одну квазіреспубліку.
Йдеться про оцю так звану Новоросію. Тобто вони хотіли і давно казали, що вони мають такі плани захопити половину частину України, південь і схід, і організувати там якусь, ну, іншу альтернативну Україну, створення якоїсь от такої незалежної псевдодержави, яка була б іншою проросійською Україною.
Щоправда, фантазії Кремля знову відірвані від реальності. Це демонструє народний спротив на окупованих територіях. Жодні репресії не здатні тримати таку територію і населення. Та й грошей в Кремля на це скоро просто не буде. Адже Путін впевнено веде Росію стежками династії Кім і перетворює країну на ка ен де ер.
В Росії за місяць війни резерви скоротилися на сорок мільярдів доларів. Це їхня офіційна інформація. У них просто не, нема грошей. Тотальні санкції вже поклали край їхній оцій економіці. Казати про ще фінансування якоїсь там умовної Новоросії, ну це просто абсолютна маячня.
Та й сумнозвісний «руський мір» остаточно себе дискредитував.
Зараз ніякої ідеї нема. Є ідея тупого загарбництва. Тобто це ідея, що от ми русские правильні, ви должны быть русскими, а хто не хоче, тот фашист і нацист.
Нині наша армія робить все, аби не допустити реалізації так званого корейського сценарію та уникнути фатального розвитку подій. А народ на тимчасово окупованих територіях доводить, що ця безглузда ідея Путіна приречена на провал. Олександр Мельников, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.